Перша міжурядова конференція щодо вступу України до ЄС може відбутися вже навесні. Україна на це дуже розраховує. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, у Брюсселі вже офіційно розпочався процес скринінгу. Саме він закладає основу для переговорів про наш вступ до Євросоюзу. Крім того, Зеленський підкреслив, що попереду Україну чекає кропітка робота з оцінки відповідності законодавства нормам ЄС, формування української делегації та переговорної позиції.
Марія МЕЗЕНЦЕВА, народний депутат України і заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, почнімо, певно, з ось цього скринінгу, який вже розпочався. Як це виглядає? Чи є у вас розуміння, чи йдеться про те, що, я не знаю, там європейські юристи читають українське законодавство і роблять якісь нотатки на полях, чи яким чином це відбувається?
Ну, якщо дуже просто, що означає слово скринінг? Так, ми, в принципі, займаємось наближенням нашого рідного українського законодавства до законодавства ЄС дуже активно з часів Революції Гідності. Насправді, набагато раніше, оскільки тоді не була підписана угода про асоціацію, саме через це українські студенти вийшли на майдани по всій країні. І зараз ми насправді ще до отримання статусу країни-кандидата на вступ зробили ініціативу, яку не робила жодна з 28, я скажу з 28, тому що Англія теж цього не робила, зараз її немає, зараз 27 країн. Ми зробили селф-скринінг, тобто ми почали розглядати власні помилки, власні, скажімо так, недоопрацювання з допомогою європейських партнерів вже до цього. Тобто у нас досвід в цьому напрямку є. Ми продовжимо це робити. Саме головне, що роботи буде не менше, а більше, бо є 32 глави, які нам треба опрацювати. Це починаючи від екології, податків, експорту, мит і багато-багато чого іншого. Що тут нас, скажімо так, надихає? Те, що наш селф-скринінг, який був започаткований і Офісом віце-прем'єрки, і Міністерством юстиції, в цьому приймали участь також і українські парламентарі, він показав, що ми рухаємося дуже динамічно. І, наприклад, Володимир Зеленський також нещодавно говорив з лідером наших друзів з Польщі, опрацьовуючи таку ідею робочої групи і перейняття досвіду Польщі. Але нагадаю, що різні країни інтегрувалися дуже по-різному, і, наприклад, в Словацької Республіки це зайняло всього 3 роки. Впевнена, Україна, попри російську агресію, вже показує неабиякі результати в цьому напрямку. Наш комітет з європейської інтеграції потенційно Посилиться новими колегами, адже інтерес до євроінтеграції зростає. Ну і нагадаю телеглядачам, ми вже виконали з дорожньої карти, яка в нас була, більше 73% зобов'язань. Це саме угода про асоціацію, яка існує з 2014 року. Ну і далі рухаємося по обговоренню наших 32 глав, які будуть відкриватися одна за іншою. Дуже важливо сказати, що на теренах ПАРЄ буквально у середу відбулося засідання Комітету рівності і недискримінації, який маю честь очолювати. І там ми вперше почули від угорських, румунських колег, а також Венеційської комісії дуже позитивні відгуки щодо наших трьох законів, які стосувалися нацменшин. Я маю на увазі вперше, тому що це документ буде голосуватися на теренах ПАРЄ потенційно в цьому році, додатково показавши, як ми не тільки сповідуємо права людини, але й імплементуємо їх конкретно в нашій державі. Тому ПАРЄ залишається також допоміжним інструментом в напрямку євроінтеграції, і всі колеги навіть з країн не ЄС відзначили наш прогрес в цьому напрямку. Нагадаю телеглядачам, євроінтеграція складна, але вона стосується нашого щоденного життя. Від безпеки харчування наших дітей до екології. Екоцид, який чинить Росія, це наймасштабніша трагедія екології, яка зараз є, в принципі, на планеті. Порахувати її збитки дуже важко, але ми рухаємося в цьому напрямку, оновлюємо законодавство. Це і продовження договору по відстороненню мит певних для експорту. Наша держава, в принципі, вже має доступ до найбільшого світового ринку, це 508 мільйонів споживачів для реалізації не тільки сировинної, але й готової продукції. Звісно, всі критерії, які ми виконуємо, вони першочергово покращують наш продукт і роблять його безпечнішим. Ну і не забуваємо, незалежності від того, як Україна проходить енергетичні кризи, ми з четвертого тижня повномасштабної агресії почали експортувати електроенергію до країн ЄС. Так, були перебої і в нашій державі безпосередньо через вірні відімкнення минулого сезону, але бачимо, як зараз саме за допомогою європейських і японських партнерів ми змогли стабілізувати ринок. Ну і, звісно, підтверджений пакет 50 мільярдів євро допомоги на 3 наступні роки для нашої економіки. Це неабияка підтримка. І тут ми бачимо, що певні перепони з угорської сторони Україні і партнерам вдалося подолати.
У мене коротке питання. А чому різниця в термінах? Ви сказали, Словаччина 3 роки, але в когось це може бути значно більше. Це різна швидкість виконання умов чи це різний підхід до прийому різних країн?
Це, напевно, два-три елементи. По-перше, всі країни дуже різні своїм населенням, своїм, скажімо так, історичною спадщиною, ну і, звісно, елементом готовності. У нас є дуже багато експертів, але, наприклад, в українському парламенті досі один з найменших комітетів по чисельності – це комітет євроінтеграції. 7 народних депутатів. Тому я закликаю всіх, скажімо так, можливо, якщо вони втомились від певної роботи в своїх рідних комітетах, долучатися до нас. Незважаючи на це, ми ввели новелу. У нас в кожному комітеті є очільник, очільниця підкомітету з євроінтеграції, і тому ці процеси повинні рухатися швидше. Ну і, звісно, давайте поговоримо про те, що ми взагалі, скажімо так, піонери і форпост європейської інтеграції для, ну, серед всіх історій інтеграції, які існували, вони дуже різні. Тут можна розглядати наукові підходи, але Україна єдина країна в історії євроінтеграції і розширення проєкту ЄС, яка це робить в часи повномасштабної агресії, і робить це дуже якісно.
Спасибі вам за відповідь. Марія МЕЗЕНЦЕВА, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом.